Вартість реєстрації авто після розмитнення. Наш підписник Михайло запитує, скільки коштує поставити авто на облік після розмитнення. Після того, як ви розмитнили свій автомобіль, зробили сертифікацію, наступне, що потрібно зробити, це отримати українські номерні знаки на транспортний засіб і технічний паспорт, тобто його зареєструвати. Що потрібно знати? Є мінімальний платіж, який ви обов'язково заплатите, це там тисяча двісті гривень в середньому. Входить номера, технічний паспорт і послуги сервісного центру. І далі ще є один платіж, він називається пенсійний фонд. Там йде градація три відсотки, чотири відсотки або п'ять відсотків. Якщо автомобіль коштує до півмільйона гривень, то ви платите три відсотки від вартості автомобіля, пенсійний фонд. Далі, якщо він, ціна росте, то відповідно і відсотки будуть зростати. Отже, ви можете самостійно прорахувати, скільки це буде коштувати. Це зробити нескладно. Нашим клієнтам, коли ми розмитнюємо автомобілі, ми відразу в прорахунку митних платежів вказуємо, скільки буде коштувати перша реєстрація транспортного засобу, щоб вони могли спланувати свій бюджет. Українці, купуйте авто, а в плані їх доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як зробити все правильно.